Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому YouTube-каналі. Для тих, хто лише долучився, дозвольте відрекомендуватись. Я є Ігор Лапін, в минулому юрист, революціонер, <laughs> напевно так, Майдан Незалежності. От як би там не було, військовий доброволець, хто ще? Політик, депутат минулого скликання, ну і, звичайно, військовий офіцер-спецпризначенець, в минулому командир батальйону спецпризначення, а нині майор у відставці Збройних сил України. Отже, про що поговоримо сьогодні? Сьогодні, ну, коротенько, поки Борис Пісторіус робить чітку заяву, а це, нагадаю, як би то не виглядало, це є міністр оборони Німеччини. І він сказав, що заяви Трампа і це те, що зараз твориться навколо перемовин і примушування України, Україна могла би отримати і без Америки, і без Трампа ще рік тому, підписавши капітуляцію. Тобто саме так вони оцінюють вимогу визнати окуповані території, ну і все те, що ми з вами чули. Це цікава заява очільника німецького відомства оборонного в цьому ключі, що ми ж то знаємо, що зараз відбувається зміна влади у Німеччині. Нещодавно перемогу здобула політична сила, яку очолює Мерц, який, скоріш за все, стане, так би мовити, канцлером Німеччини. Ну і в той же час він є одним із тих, хто воліє допомагати Україні. Німеччина бере на себе зараз досить серйозну роль у підтримці України, і заяви політиків Німеччини для нас є дуже важливими. Тим більше, що німці сказали, що не залишать Україну сам на сам, попри дії Сполучених Штатів. Тому для мене ця заява є знакова. Ну, а Трамп? Що ж тоді Трамп заявив останнім часом? Ми чули вчора багато новин різного штибу і так далі. Трамп заявив чергове, що він хоче, щоб Путін припинив стріляти, сів за стіл переговорів та підписав угоду. В той же час Майкл Волц, це радник президента США з національної безпеки, заявив, що Трамп у відносинах з Росією використовує і батіг, і пряник. І тут Лапін такий сидить, думає, ну пряників бачив. В чому ж тоді батіг? Санкції хочуть зняти, Крим визнати, до речі, юридично, що загрожує взагалі національним, як кажуть, інтересам всіх країн світу, тому що переділ кордонів за рахунок сили, ну це ж взагалі якась фігня. Так а де ж тоді батіг по відношенню до росіян? Поки що я не бачу. Ну, але тим не менше, заява зроблена, побачимо. Як то кажуть, дай Боже нашому ягняті вовка з'їсти. Далі цікава заява Піскова, і я на ній би загострив би вашу увагу. Москва чекає від Києва сигнал про відновлення, увага, прямих переговорів, повідомив Пєсков. Але дуже багато політиків російських заявляють про те, що Зеленський має, ну як мінімум, скасувати власний указ про заборону самому собі проводити перемовини з Путіним. Для тих, хто не знає чи знає, але указ же ж просто так же ж нікуди не може зникнути. Його можна скасувати рішенням суду або видати собі новий указ про те, що Зеленський дозволяє Зеленському розмовляти з Путіним. Так працює юридична сторона цього процесу. А я чув вже такі, знаєте, крики, що Зеленський звернеться до парламенту, щоб парламент проголосував і дозволив Зеленському проводити перемовини. Ну, перекладання слабої голови на здорову – це, в принципі, ймовірний сценарій дій з боку президента, який не хоче, як то кажуть, приймати непопулярні рішення, він ж хоче приймати лише популярні. Але питання в чому? Ще раз наголошую, указ можна скасувати, так, саме на підставі рішення суду. Або видати собі новий указ і взяти на себе цю політичну відповідальність. Тим не менше, друзі, ми раз вже з вами згадали, що ж все ж таки внаслідок перемовин хочуть добитися росіяни. І, звичайно, ми з вами дуже прекрасно розуміємо, що ми маємо відстаювати на цих перемовинах, і бачимо, про що говорить Америка. І дуже хороший аналіз зробив Бригинець, і я би хотів би вам нагадати. Отже, 5 доказів того, що Трамп водив Путіна за ніс з приводу Криму. Друзі, я хочу вам нагадати, я не в курсі, чи Трамп знає, що він водить Путіна за ніс. Чи, можливо, Трампу потім розкажуть, що, чувак, оте все, що відбувався, та діч, яку ти творив, це дуже сильно виглядає, що ти водиш Путіна за ніс. З приводу Криму. Чому Трамп не може зробити, визнавати де юре Крим російським? Ну, хороша підбірка законодавчих нормативів, які є в Штатах. Отже, 2017 рік закон КААТСА забороняє будь-яке скасування санкцій проти Росії без відновлення територіальної цілісності України. Трамп не може обійти цей закон без нового рішення Конгресу. Ну, в принципі, Конгрес може і проголосувати, і Сенат може підтримати, але це вже процедура. Далі, є ще інша історія, доктрина Стімпсона 32-го року. Американська зовнішньополітична традиція понад 90 років не визнавати зміни кордони через агресію. Відмова від цього принципу зруйнує міжнародний авторитет США. Отже, доктрина Сімпсона 32-го року. Далі цікава, Кримська декларація, 2018 рік, до речі, Трамп був президентом, підписана саме Трампом. І відкликати її – це кинути тінь на власне президентство і викликати політичний вибух всередині країни.
Далі. Ну, Кримська декларація – це про невизнання Криму російським, ми з вами це обговорювали. Далі, електоральна катастрофа чекає на Трампа, бо будь-який натяк на визнання Криму – це прямий удар по патріотичному електорату республіканців, особливо ветеранів і їхньої армії. У Трампа і так падає рейтинг, і йому не потрібен додатковий удар, вважає Бригинець. От, ну і ще одне, це розцінює дехто як політичне самоспалення. Процедури зміни законів, декларацій і зовнішньої політики зайняли би місяці, викликали би і імпічментні рухи і нескінченні скандали. Трамп не зміг би політично вижити в такій бурі. Ну, так дехто вважає. Підсумок. Трамп нібито знав, що не може реально визнати Крим російським, тому він блефував перед Путіним. Так зараз нам це представляють. Але навіщо він це робив і чи розумів це Путін, що його водять за носа? Ну, про це ми обговоримо з вами пізніше. Але щось мені здається, що Трамп навіть про це не знав. Йому зараз кажуть, що чувак, оце виглядає, що ти дуже великий. Ну, щось мені так здається. Ну, не знаю чого. Ну, окей. Далі. Про що хотів ще вам показати. Ви знаєте, що Трамп робив заяву, що, в принципі, війна почалась через те, що Україна прагнула стати членом НАТО. Я отут порився, порився, і зараз дуже багато хто вже знайшов ці скріншоти. Справа в тому, що у 22-му році, в березні місяці, такий радник президента, чи як він там, Льоша Арестович, да, він радник Офісу президента, так називалась посада, і він сказав, що Офіс президента Порошенко, значить, спровокував війну тим, що вніс членство в НАТО в Конституцію. Ну, так от він сказав, що це Петро винуватий, бо він вніс членство в НАТО в Конституцію. Хоча я, чесно кажучи, навіть не знаю, чого то всі лаври достаються Порошенку. Справа в тому, що зміни до Конституції вносив парламент восьмого скликання. Ну, але тим не менше, ми бачимо ці заяви, і я вам зараз трішечки навіть покажу саме скріншоти цих речей. Отже, будь ласка, заява Трампа. Війна почалась, бо Україна почала говорити про НАТО. І заява Арестовича. Ой, перепрошую, не то, ось ото. Офіс президента. Порошенко спровокував війну тим, що вніс членство в НАТО в Конституцію. Але для одного і для другого довбня можу сказати, що війна почалася в 2014 році з захоплення Криму. Про яке НАТО в Конституції вони тут твердять? Слухайте, народ, в нас в Криму, <laughs> коли почалися захоплення Криму, в 2014 році в нас парламенту ще толком не було. У нас і Порошенка ще не було. Ну, ким був Порошенко після Майдану? Та ну він не був ніким, аж поки його не обрали президентом. Мається на увазі, він не міг вносити чи не вносити щось в Конституцію. Але недолугість політики якраз і проявляється в тому, що роблять ставку на тих, хто має коротку флешку. А ми з вами маємо нормальну флешку, і з пам'яттю у нас все добре.
Я вам ще показував тут один скріншот. Це офіційна заява Північної Кореї про те, що вони допомагають росіянам воювати. Ну, тобто на сьогоднішній день вже і росіяни цього не скривають, що вони разом з пліч-опліч з корейськими, північнокорейськими солдатами воюють проти України і так далі. Тобто на сьогоднішній день вже офіційно Північна Корея вступила у цю війну. Дві країни офіційно воюють проти нас. Ну, це так просто для тих, хто не розуміє, що відбувається в світі, і де та третя світова почалася, і чи вона вже йде. Така історія, я вам про це також хотів розказати. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску ще коротенька така інформація, яка, думаю, буде корисною. Отже, на тлі всіх тих розмов про майбутні перемовини, що от зараз всі близькі як ніколи і так далі, увага, тези Лаврова. Ну, та от унылая лошадь путінська, да? Що сказав Лавров? Міжнародне визнання Криму, кома, ДНР, кома, ЛНР, кома, Херсонської та Запорізької областей російськими є імперативом у мирному врегулюванні. Тобто, що таке імператив? Нормальною мовою перекладаю. Треба їм міжнародне визнання, що Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська областя і Крим є російські. Тобто, не від України вони це вимагають, а вимагають міжнародного визнання як обов'язковість цього мирного врегулювання. Тобто, розумієте, про що мова? Хочете мирного врегулювання, обов'язково маєте це визнати. Ну і я на це дивлюся, чесно кажучи, для мене дуже цікава історія, як, в принципі, Росія тими і іншими тезами через рот Пєскова, через рот Лаврова, через рот Путіна і через їхнього помічника Віткофа, так, того помічника Росії, який їздить в США, чи навпаки, помічника <laughs> американця, який їздить в Росію. Але що ми говоримо? Я вам скажу, що в цій історії ми бачимо дуже страшну річ. Ця страшна річ називається так. Не припинення вогню, а потім мирні перемовини, які будуть точитися довго. А всі зараз говорять про мирні перемовини і вимоги до цих мирних перемовин. Но жодної заяви щодо припинення вогню з боку Росії до початку перемовин нема. Що відбулося? Вони фактично підмінили порядок денний і затягнули у цю пастку і американців. І сьогодні ми бачимо, як в цій пастці борхається і в тому числі Зеленський. Ще раз наголошую, спочатку припинення вогню, потім мирні перемовини. А для Путіна важливо, щоби довгі мирні перемовини йшли на фоні активних бойових дій, де він в одному місці рветься до кордонів Дніпропетровської області, а в другому місці ми бачимо, що вже є декілька населених пунктів України над Сумщиною захоплені, і росіяни намагаються артилерією дійти до того рівня, щоб діставати до міста Суми. Якщо їм це вдасться, ну, я Сумам не позаздрю. І в мене буде тоді таке риторичне запитання до геніального стратегічного плану Курської операції. Ну, з приводу буферна зона, обмін територіями. Це вже відбулося? Чи Зеленський таки визнає провал цього задуму? Бо Ігор Лапін нагадує, я говорив, Курська операція, рейдова війна, партизанка і лінія фронту міцна. Тобто вихід назад на свої підготовлені рубежі, а не захоплення, відступ, і тепер ми не знаємо, що з цим робити. Десь так виглядає ця історія, але це вже інші програми і інші наші з вами думки. Отже, те, про що вам хотів сказати, доповідь закінчив. Слава Україні!